Початку поточного року у нас було зафіксовано 1246 повідомлень про вчинене насильство в сім'ї, майже половина з яких підтвердилась. Причому не тільки підтверджується вчинення особами чоловічої статі, а й так само вчиняють насильство в сім'ї і жіночої статі. Наприклад, для статистики, то із всіх правопорушень, які підтвердились, то жіночої статі вчинили 53. 649 було вчинено чоловіками. Чим це пов'язано? Це, можливо, пов'язано, що жінки більш витриваліші, вони не вчиняють насильство в сім'ї, а можливо, і чоловіки витриваліші, то вони просто на все соромляться звертатися з заявами. Правильно? Взагалі-то насильство в сім'ї, воно й поширено. Не всі випадки, які є, вони повністю всі люди звертаються. Да? Перш за все, це можливо бути і моральні якісь принципи, що людина побоюється того, що про це може хтось дізнатися. Можливо, це якісь інші економічні фактори, які впливають на те, що людина побоюється, що за те ж саме насильство в сім'ї буде складено адміністративний протокол, за який буде судом розглянуто рішення та прийнято рішення про накладення штрафу, що однозначно буде впливати на сімейний бюджет цієї ж самої сім'ї, оскільки цей же штраф буде не платити не тільки кривдник, а й сама жертва, так як це їхні спільні кошти. Ну, незважаючи на це, все ж таки факти такі відбуваються. Да? І, можливо, набагато були б жахливіші наслідки, якби ці люди просто на все не зверталися та трималися в суді. Оскільки у кожного правопорушника є своє поняття, да? І безнаказаність, вона порождає просто-навсього правопорушення. Якби вони не зверталися перед цим, то, можливо, б кривдник дійшов би до більш тяжких інших наслідків, навіть до того ж самого нанесення тяжких тілесних ушкоджень або позбавлення життя тої чи іншої особи. А тому просто-навсього з рекомендацій не треба боятися звертатися до працівників міліції чи інших соціальних служб у разі надходження вчинення реальної загрози. То ж саме вчинення насильства в сім'ї. Навіть якщо воно є, фактично воно ще не було скоєно, однак кривдник висловлює наміри, що може вчинити ті чи інші певні дії. Законодавством передбачено декілька видів заходів впливу. Перше, це офіційне попередження особі, яка має намір вчинити протиправні дії, насильство в сім'ї. Виноситься офіційне попередження. Якщо ця особа після винесення офіційного попередження продовжує вчиняти протиправні дії, є два випадки. Перше, це складається протокол про адміністративне правопорушення за вчинення насильства в сім'ї, стаття 173 значком 2 Кодексу України про адмінправопорушення, які направляються на розгляд суду. Другий варіант – це винесення захисного припису, так як в американських фільмах показують, що не підходите на 300 метрів. Да? Будете підходити, будете спілкуватися, будете. На жаль, в Україні законодавством передбачено тільки одне таке поняття – це захисний припис вчинення насильства в сім'ї.
Там можна внести не тільки, що особа конкретно буде вчиняти протиправні дії, які будуть заключатися в погрозах, образах, вчиненні фізичного, сексуального насильства, а й можна вносити певні обмеження, наприклад, взагалі спілкуватися, забороняється взагалі цікавитися інформацією про те, де особа ця перебуває, в кого вона проживає та інше. Стаття передбачає дві частини. Перша частина передбачає адміністративний штраф від 51, кажуть, до 119 гривень або адміністративний арешт на строк до 5 діб. Друга частина, соответственно, більше штрафи або адміністративний арешт до 15 діб. Хоча я вважаю, що взагалі-то наша Верховна Рада могла б звернутися і убрати таке поняття, як штраф у даному випадку. Як може жінка чи чоловік звернутися про те, що він став жертвою, і ще понести за це фінансове покарання? Розумію, да, є. Якщо була жертва насильства в сім'ї, це не повинно відображатися на цій же сім'ї в фінансовому плані. Залишить просто на все. Кстати, законопроект є, вони зареєстрували, але не розглянули. Залишиться із покарання виправні громадські роботи і адміністративний арешт. Таке поняття, як штраф, хочуть убрати.